Будемо говорити з Рефатом Чубаровим, головою Меджлісу кримськотатарського народу. Вітаємо вас.
Вітаємо.
Доброго дня всім.
Пане Рефате, ну ми щойно озвучили те, що відбувалося 10 років тому. Це так званий референдум, він не витримує, звичайно, жодної критики. Так само, як зараз ми спостерігаємо за виборами, які, чи псевдовиборами, які відбуваються в країні-агресорці, бо назвати їх адекватними дуже важко, враховуючи ті всі факти фальсифікації, зникаючі ручки і так далі, і так далі, це дуже важко. Ну і зрозуміло, за кого всі голосують. Чи відомо вам, як в Криму відбувається зараз цей процес? Чи багато людей прийшли на вибори, чи їх заганяють, можливо, на ці вибори і тому подібне?
Ну, дивіться, я розпочну все-таки з тієї події, яка відбулася 10 років тому, і те, що країна-агресор вперто намагається назвати референдумом. Просто приведу два факти. 5 березня, напередодні того, як Верховна Рада Криму уточнювала день так званого референдуму на 16 березня, але не чекаючи цього, 5 березня Меджліс кримськотатарського народу прийняв звернення до всіх мешканців Криму, до громадян України з тим, щоб абсолютно всі бойкотували референдум, оскільки, ну, так званий референдум, оскільки ця дія, вона абсолютно ніяк не вписувалася в закони і не тільки національно-українські, але і міжнародне право. І ви абсолютно правильно сказали, но кримські татари всі тотально зреалізували оцей заклик Меджлісу кримськотатарського народу. Ми маємо десь, можливо, десь 700-800, деякі кажуть, до 1000 людей, які, ну, скажімо, для яких наше звернення не було таким ну, рішаючим, і вони все-таки пішли. Але ми тішимося тим, що подавляюча більшість кримських татар, етнічних українців, людей інших національностей, вони бойкотували цей референдум, і об'єктивні цифри, вони доведені, вони набагато менші, ніж ті, про які говорить Москва. А далі 15 березня, тобто напередодні того, що вони називають референдумом, Меджліс кримськотатарського народу прийняв звернення до Верховної Ради України, до всіх міжнародних інституцій, де дуже чітко було сказано про те, що все це, те, що відбувається, є незаконним, що Крим є складовою частиною української держави, і тільки кримсько-татарський народ, як корінний народ Криму, тоді ще не було закону України про корінні народи, що тільки він має вирішувати долю цього півострову. Це я вам просто нагадав, як драматично все тоді відбувалося. Що стосується сьогоднішньої, знову ж, незаконної дії окупаційної влади на українській території в Криму, можемо сказати про те, що тут уже, знаєте, немає, можливо, і необхідності вказувати їм на всі порушення. Вони зараз роблять все для того, щоб показати, що нічого за 10 років не змінилося, і всі люди зараз от підтримують цього диктатора Путіна. Але щоб ви розуміли, щоб якимсь чином знову ж спробувати залучити кримських татар, тиснути на них. От сьогодні вранці до місць компактного проживання кримських татар вони пригнали так звані пересувні виборчі ділянці і автобуси. Це автобуси, в яких вони поставили урни. І знаєте, коли по вулицях в цих поселеннях ходять люди озброєні і кажуть: на вибори, на вибори, ну, багатьом людям старшого віку, ну, дуже важко, скажімо, ну, дуже важко знаходити от таку достойну відсіч, оскільки їх лякають, що, мовляв, хто не зайде в автобус, не проголосує, тих візьмуть на замітку і все таке інше. Можливо, так воно і буде. Таким чином вони намагаються підняти кількість тих, хто нібито прийшов на їхні вибори.
Ну, це такі собі вибори під дулом автомату. Пан Рефате, я би хотіла ще повернутися до подій 10-річної давнини і от спитати у вас про таке. На жаль, 10 років тому ми побачили слабку реакцію цивілізованого світу на дії, які вчиняла Росія в тимчасово окупованому Криму, на території Донецької і Луганської областей, так само на окупованій території Донецьких і Луганських областей. Як ви пригадуєте той період і як ви пригадуєте ось ту реакцію світової спільноти, представників різних країн, представників партнерів наших?
Дивіться, тут же дуже важливо, щоб за оцінками Відбувалися конкретні дії, які випливають, виходять з цих оцінок. І тут зрозуміло, що 10 років тому це була абсолютна нескоординованість, незбалансованість, несумісність, так можна сказати. Я буквально тиждень тому, виступаючи на зустрічі з делегаціями країн-членів ОБСЄ у Відні, згадуючи от те, що називається референдумом десятирічної давнини, говорив про те, що це дуже добре, що і ОБСЄ, правда, трошки з запізненням, десь в червні 2014 року, тоді в Баку, прийняли дуже жорстку таку резолюцію, що Росія, яка вторглася на територію України, яка там організовує незаконну владу, що вона порушила всі 10 принципів Хельсінського акту, на яких базується ОБСЄ. Це все було сказано в Баку. І я тоді там теж приймав участь, і при поверненні мене вже не пустили до окупованого Криму, викинули мене з Криму. І сказав, що коли приймаються такі заяви і такі документи, то треба, щоб країни і їх, ну, країни-члени міжнародних організацій і політики цих країн, щоб вони дотримувалися таких документів. Але тоді, пам'ятаєте, буквально пройшло декілька тижнів після того відомого засідання ОБСЄ з таким жорстким документом, а проводилися заходи урочисті щодо святкування нормандських подій під час Другої світової війни. Приїхав Путін туди на запрошення держав коаліції в час Другої світової війни. І кажу, і що? І ваші лідери з ним ручкалися, обнімалися. Так світова політика не робиться. Я дуже сподіваюся, що зараз, після того, як вони оголосять так звані результати цієї імітації, яку вони називають вибори президента України, я дуже сподіваюся, що подавляюча більшість країн не тільки не, ну, скажу, оголосить, що вони їх не визнають, але вони в своїй політиці практичній, вони обірвуть всі зв'язки з вищою владою Росії, зокрема з Путіним, який продовжуватиме себе називати президентом.
Пан Рефате, дійсно хочеться вірити в те, що світ зробив свої висновки після 2014 року і тепер буде більш рішучо, більш прозоро приймати, ухвалювати рішення щодо будь-яких контактів із президентом-вбивцею Путіним. Я би ще хотіла у вас спитати про таке. Ми ж чудово розуміємо, що з 2014 року у Криму путінський режим, окупанти, вони цілком повністю повторюють всі найкращі сталінські методи репресій кримських татар.
За ці всі 10 років репресії не припинялися, ну, ані на день. Як зараз, яка зараз ситуація в Криму? Чи багато кримських татар ще там лишається? Якщо так, то наскільки вони в безпеці?
Ну, дивіться, кримські татари, і про це дуже відверто ми всі говоримо. Кримські татари намагаються при будь-яких умовах, при будь-яких режимах залишатися на своїй землі. Це для нас, знаєте, воно настільки от внутрішнє, це є частиною нашого буття, оскільки ми майже півстоліття жили у вигнанні. Нас нікого не було, весь народ був вигнаний в 1944 році. І коли сталося оце захоплення Криму, окупація, і коли почалися якісь дискусії, подавляюча більшість людей і Меджліс кримськотатарського народу сказали, що ми на своїй землі, ми не можемо покидати свою землю, бо повернутися потім, можливо, і не доведеться. Ну, бо людське життя, воно, знаєте, таке, яким є. І тому люди намагаються максимально зберігати і відданість своїй землі, і відданість українській державі. Але життя є життя, як ви сказали, 10 років окупації, і в якихось ситуаціях та небезпека, яка нависає над членами родин, і особливо у зв'язку з тією насильницькою примусовою мобілізацією, яку проводить окупаційна влада, починаючи з вересня 2022 року, коли над людьми це просто реальна загроза бути насильно кинутим в Збройні сили Росії і поставити, і стати, ну, і тебе поставлять проти свого брата, проти свого співгромадянина. І тому тисячі людей були вимушені, аби уникнути примусової мобілізації до російської армії, вони були вимушені покидати Крим. І сьогодні молоді люди, чоловіки таким чином лише можуть уникнути призову, ну не призову, а мобілізації до російської армії. І дуже сподіваємося на те, що цей чинник все-таки буде перерваний звільненням українського Криму.
Пане Рефате, прокуратура Криму і Севастополю здійснила 133 кримінальних провадження щодо проведення ось цього псевдореферендуму 10 років тому. Винесено 15 заочних вже вироків, а в суді знаходиться, якщо не помиляюся, 118 звинувачувальних актів, там в основному по відношенню до, ну це держзрада, по відношенню до 69 депутатів Верховної Ради Криму і шостого скликання 49 депутатів Севастопольської міськради.
Чи відомо вам, хтось реально засуджений, чи у нас є поки що лише факти, коли засуджені люди заочно?
Є декілька засуджених, я зараз не назову їх прізвища, але це люди десь такого третього, четвертого там десь ну, рівня знизу. Але всі ті, хто безпосередньо організовував і проводив перші дні, тижні, місяці російську окупаційну політику і тим самим сприяв укріпленню, взагалі захопленню Криму, а потім укріпленню російської окупаційної влади, таких, ну, на жаль, немає. Але саме по собі проведення прокуратури Автономної Республіки Крим іншими правоохоронними органами України от таких розслідувань і доведення до суду, це є, ну, це є дуже важливо. Це треба продовжувати, треба просто встигати, бо, знаєте, ми нещодавно стикнулися з тим, що особливо це було помітно на початку 2023 року, коли і в Криму дуже очікували і контрнаступу, і можливого звільнення Криму, і очікували не тільки кримські татари, етнічні українці, які, ну, просто живуть цим звільненням, але і боялися звільнення ті, які зрадили Україні, і частина з них почала вже шукати собі захисток десь в третіх країнах, і ми почали їх відслідковувати, звертаємося до урядів цих країн, щоб вони не давали їм ну, певний захист згідно міжнародного права, а вони кажуть, так дайте нам матеріали, що вони у вас засуджені чи переслідуються. І тоді ми зрозуміли, що кількість тих людей, які, ну, заслуговують на певні судові вироки з боку української держави, їх набагато більше, ніж зараз оці є 185 чи скільки людей. Їх декілька тисяч людей, і нам треба своєчасно це все зробити, щоб ніхто себе не відчував безкарним за те, що він скоїв, ну, за ті злочини, які він скоїв і проти держави, і проти людей.
Пане Рефате, за ці 10 років в російській тюрмі, на жаль, опинилися десятки кримських татар, це політв'язні. Їх кількість, на жаль, збільшується. Ми регулярно читаємо про те, що про жахливі умови, в яких вони знаходяться, про те, що відмовляють у побаченнях найближчим. Я вже мовчу за адвокатів, за юристів, за правозахисників. Скажіть, будь ласка, чи вдається якось вам з материкової частини України допомагати саме політв'язням у Криму, кримським татарам?
Ну, дійсно, у нас стало ще менше можливостей, механізмів для того, щоб яким чином впливати на відповідні ситуації, і особливо з тими нашими людьми, які ув'язнені, допомагати їх родинам. Стало менше можливостей саме з розширенням російської агресії на материкову частину України після 24 лютого 2022 року. Ви знаєте, є певні механізми з боку держави, коли родини політв'язнів отримують щорічно ну, таку підтримку фінансову, ну хоча б в якійсь мірі, щоб покривати витрати на адвокатів, якщо людей вперше заарештували, їх судять, або ну, допомогти найближчим рідним, дружині, дітям хоча б раз на рік навістити. Чому кажу хоча б раз на рік? Бо всіх ув'язнених громадян України, що живуть в Криму, і кримських татар, і етнічних українців, всіх після засудження їх переміщують на територію власне Росії, і їх закидують на самі такі віддалені території, в Якутію, Башкортостан, інші далекі такі області Росії, і їх просто навістити буває дуже важко, витратно і все таке інше. Ну, ми намагаємося співпрацювати з нашими партнерами, з урядами окремих країн, зокрема Туреччиною. Буквально нещодавно, і ми за це дуже вдячні президенту України. Він під час свого візиту знову передав керівнику Турецької Республіки, президенту Ердогану, список українських політв'язнів з Криму. Там більше ніж 200 осіб, і 2/3 з них кримські татари. Але я на цьому хочу закінчити відповідь на це питання. Російська Федерація вперто відкидає будь-які пропозиції, щоб обговорити питання звільнення політв'язнів з Криму, бо вона вважає Крим вже, ну, нібито таким, який навічно включений до складу Росії, і таким чином вона демонструє, що це все, що там відбувається, це її внутрішні проблеми, а ми нібито зазихаємо на її внутрішні справи. Але ми продовжуємо цю роботу і пробуємо, щоб міжнародна спільнота спробувала знаходити нові механізми тиску на Росію, але поки що це не дуже ефективно і це є правдою.
Ну, пане Рефате, ми щиро бажаємо вам сил у вашій боротьбі, бо, попри все, ви захищаєте своїх людей, і я впевнена абсолютно в тому, що вже скоро Крим повернеться до України, бо Крим – це Україна, і всі, хто там живуть, вони нарешті зможуть зітхнути з полегшенням. Дякуємо вам щиро, успіхів вам у вашій боротьбі.
Спасибо вам.
Нагадаємо нашим глядачам, що з нами був на прямому зв'язку Рефат Чубаров, голова Меджлісу кримсько-татарського народу.